Вітаю вас, любі діти! Сьогодні вранці я отримала ось такий лист. Від кого він? Цікаво. Подивимося. Здрастуйте, діти! Пишуть вам ваші африканські друзі. Нещодавно ми дізналися, що у вас в Україні випав сніг. А як він виглядає, ми не знаємо. Будь ласка, надішліть нам трішки снігу. Діти, як ви думаєте, можна надіслати в Африку сніг? Ну, звісно ж, ні, він розтане. А давайте кожен з вас зробить сніжинку, і їх ми відправимо нашим друзям. Для роботи нам потрібно аркуш паперу синього кольору та ватні палички. 6 цілих ватних паличок. І попросіть матусь, щоб вони вам допомогли заготовити короткі ватні палички. Їх треба багато. Сідаємо зручненько і беремо цілі ватні палички і викладаємо промінчики нашої сніжинки, ось так, як я. Сніжинка має 6 промінчиків. Потім між кожним довгим промінчиком ми викладаємо короткі промінчики. До кожного довгого промінчика викладаємо короткі промінчики з двох сторін, зліва і справа.
Мій дружок.
Погляньте, дітки, яка гарна вийшла сніжинка. Я думаю, що і ваші сніжинки обов'язково сподобаються нашим африканським друзям. А вам, дітки, велике дякую. До побачення!